Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, Рено Трафік, оригінальний вантажопасажир в довгій базі. 11 рік, 2,5 дизель, 197 пробігу за ціною 14 тисяч доларів. З кондиціонером, звісно. Тут перегородка оригінальна і вантажний відсік. Volkswagen Caddy. 2005 рік, модельний 6, 1,6 MPI, бензин, 7-місний, за ціною 6750 доларів. Контакти є. Оригінальний салон в автомобілі. Семимісна версія. Рено Кенго в коричневому кольорі. Автомобіль 13-го року, семимісний, з пробігом 230 тисяч, за ціною 10 тисяч 800 доларів. Контакти бачимо. Так, машина дуже тонована. Надіюся, щось видно. В подовженій базі з форкопом та парктроніками. Opel Vivaro, чорний колір. У звичайній базі.
Автомобіль 2014 року, 211 пробіг, з навігацією, з круїз-контролем, 9-місний оригінальний пасажир. За ціною 14 700 доларів. Роботизована коробка передач, кондиціонер. Ось такий варіант. Рено Кенго, чорний колір. Автомобіль 17 року, 248 пробігу, 1,5 дизель, механіка за ціною 11 700 доларів. Бачимо контакти до власника, пишуть, що жирна комплектація по авто. Клімат-контроля, на жаль, нема. Парктроніки присутні. Citroen Berlingo. Рідко зараз зустрічаємо, переважно Kangoo. Berlingo 12 року, 1,6 дизель, 190 пробігу за ціною 6700 доларів. Пишуть, в ідеально технічному стані. Вантажний Volkswagen Transporter. Автомобіль 18 року, 2.0 дизель, 254 пробігу. За ціною 19 500 доларів. Пробіг, пишуть, рідний. Довга база. Цільнометалевий кузов. Рено Кенго. Дуже великий вибір сьогодні. Чорний колір. Автомобіль 2014 року, 1,5 дизель, 191 пробігу за ціною 10 700 доларів. З клімат-контролем, круїз-контролем, підігрівом сидінь. Оригінальний пасажир. Opel Life Combo. Свіжа пропозиція рідко зустрічається. 20 рік, 1,5 дизель, 164 пробігу. Без підфарбувань за ціною 15 700 доларів. Volkswagen Caddy, чорний колір, 2005 рік, 1,6 бензин, за ціною 6400 доларів. Контакти бачимо. Є сервісна історія.
З форкопом, до речі. Так, друзі, спробуємо рубрику буси наповнити. Мало пропозицій. Є такі два свіжі варіанти. Перший Fiat в довгій базі. Двохлітровий дизельний двигун, автомобіль 2020 року, повністю обслужений за ціною 23 900 доларів, 230 пробігу. Бачимо контактну інформацію. Так, ще раз, довга база на дисках. Тканинний салон. Так, тут, на жаль, зараз тільки загляну. Так, кляпа розпашоночки немає, але є форкоп також, кому цікаво. Так, поруч Рено Трафік в довгій базі. 17 рік, поміняний ланцюг ГРМ, двигун 1,6 дизель. Вартість авто 19 900 доларів. В гарному кольорі. Розпашоночка, фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.